Привіт, друзі! Тачка з Бахмуту до нас на ТО. Ми тут міняли двигун десь місяць назад. Хлопці поїхали на Бахмут, повоювали, і повернулася машина в Київ, я не знаю, в справах чи як. Не думаю, що спеціально прям до нас на ТО. От, але думаю, що в справах вона в Київ приїхала і заїхали до нас ТО провести. Зараз глянемо, як вона себе почуває. Двигун працює рівненько, їде добре, кажуть. От. Не знаю, що будемо робити, глянемо знизу. Так, заради цікавості покажу, як бігає польський двигун у нас під Бахмутом. Будемо робити звичайне ТО, масло в двигуні, в коробці. І так огляд, можливо, ще щось знайдемо, те, що потрібно усунути, то будемо ремонтувати. А так, взагалі, ось тут от менше мінімума рідини в рульовій рейці доллємо. А так нібито зверху все сухо і гарно. <clears throat> Піднімемо, подивимося ще, що знизу. Так, дивимося, що тут з повітряним фільтром. Хлопці їздять по полях. Потрібно міняти. Поміняємо фільтр. А ну дай в бачку гляну, що там з охолоджувальною, а то вони його катують, цей мотор. Ну, охолоджувальна є, але потрібно трішки долити. Там мінімум є, але краще буде хай більше. Долєш. Зливаємо масло з двигуна. Дивимося. Тут бачите, скільки болота з неї нападало, поки захист зняли. Видно, що машина їздить по полям. Так, і тут все таке повністю в болоті. Так. Ну, двигун так, дивіться, ось. Все сухо. Це взагалі красота для дизеля. Хто знає ці машини, тут навіть на машині з пробігом 100 тисяч буде уже масло якесь десь, потьоки. А тут все сухо.
Після ремонту, після заміни двигуна, ніякий патрубочок, нічого не пустило. Все гарно, все красиво. Ось. Дивіться. Японія. От. Так, тут ось трішки є п'ятнишко. Сальник роздаточки. А так все інше сухо. І ось тут трішки запотіває сальник редуктора, треба сапун почистити, подивитися, чи не забитий. Ну, що ще будемо робити, не знаю. Зараз вирішимо по результатам діагностики, якщо буде щось цікаве, то покажу. Міняємо на військовій наварі протискрипні пластинки в ресорах, щоб тихенько можна було їздити. До речі, тут рама теж в цих наварах перших років випуску гниє. Це вже ми тут варили це вухо. Ось кусок латка було відірване разом з ресорою минулого разу, коли двигун міняли, варили і кусок рами. Так, і що ми тут ще зробили? Наконечник, да? Ступиця, да?
Ступиці.
Ту резиночку поправ. Воно, бачиш, що ти бракодельничаєш.
Да, вона не стає.
Ступицю поміняли. Потім стойка стабілізатора. Наконечник, накінечник. Так, і ще будемо міняти ось цю подушку. Подушку глушника поміняли. В общем, в процесі займаємося. Амортики ми міняли минулого разу, масло в коробці минулого разу. Тобто машина на повному обслуговуванні у нас. Зняли на цій військовій наварі бак, тому що відгнило кріплення бака, ось смужка така металева кріплення. Якраз в тому місці, де вона кріпилася до рами, прогнила рама. І варимо латку. Ось, бачите, тут видно з-під латки, що рама згнивша. І накладуємо латку. Бак потім. Бак зараз зняли, тому що якраз він отут стоїть, заважає проводити роботи по сварці рами. Ну, поваримо раму, поставимо назад бак і будемо віддавати автомобіль військовим. Поставили назад захисти двигуна. Ось Знизу все закрито захистами. Будемо віддавати. В общем, як ця вся кухня працює. Це все волонтери стараються. Тобто і цю машину вони військовим пригнали, і сюди її на ремонт приганяють. Про минулого разу зі стуканутим двигуном притягнули. На шнурку військові свого часу не витрачали. От, і гроші на двигун дали, і за роботу платять. І назад в Бахмут волонтери самі її погнали, щоб із Бахмуту теж її сюди пригнали на обслуговування волонтери. Тому ось так ця кухня працює. Ви скидуєте гроші у фонд. Не буду рекламувати, казати в який. От, а хлопці, волонтери на зарплаті сидять і займаються такою, от, можна сказати, нелегкою роботою. Ганяють машини з Бахмута сюди, ганяють машини з-за кордону, ганяють машини на обслуговуванні. Тобто такий військовий персонал на гражданці, так сказати. Тому все-таки війна у нас не закінчилась, потрібно допомагати волонтерам. Волонтери приганяють машини, ми ремонтуємо, робимо великі знижки, але безкоштовно ми не в змозі все робити, тому що військових у нас машин кожного дня майже якась військова машина є, а інколи бюджет по відновленню одної машини може сягати половину бюджету СТО на місяць. Тому одну машину зробив і що, все, розпускати людей по домам без зарплати. Ось тому волонтери ганяють, платять нам, ми робимо, і вони відганяють машини військовим. Отак от працює ця кухня на довгу перспективу. Всім дякую, хто дивився. До зустрічей.